Значить, там прибрано, звісно. Ні. О, то можете дивіться собі так.
Настоятель Свято-Петропавлівського храму ПЦУ у Здолбунові Віталій Петрюк показує, як художники розписують стіни храму.
Потопаючий Петро, да.
Я бачила, я там знизу.
Наш іконописець дуже гарно передав і там і море це дало. Ми не могли не минути, так би мовити, теми апостолів.
Серед майстрів Олег Хільчук, який очолює команду розписувачів. Чоловік понад 35 років займається розписом іконостасів. Нині працює над образом Христа Спасителя.
Цю ікону я вже, в принципі, скільки десь, третій чи четвертий день роблю. Найскладніше весь час малювати руки, лице. Головне — настрой. Іноді здається, що легко піде робота. Почнеш її, а вона не виходить довго. Іноді наоборот буває. Думаєш, як її зробити, а вона й легко йде.
Іконописець відзначив декілька храмів, на стінах яких залишив слід його пензель.
В Києві на железнодорожному вокзалі це церква Георгія Побідоносця. В Дніпропетровську розписували, в Нетішині тут поблизу кафедральний собор розписували. На Рівненщині в Корці храми. Майже в кожному храмі я в Корці у нас малював, тільки в монастирі не малював.
У Львові ми розписували декілька ресторанів. Це був мій перший досвід роботи саме там з будівлями, з розписами на стінах. А в цей храм ходять мої батьки, я сюди ходила в дитинстві, і я дізналася, що тут майстри розписують. Я запропонувала свої послуги.
А це професійна художниця Софія Корнійчук. У мистецтві вона близько 10 років, останні два з яких займається розписом іконостасів. Сьогодні на стінах храму створює образи небесних вісників ангелів.
Я орієнтуюся на стиль майстра, на стиль Олега. І так, щоб це не вибивалося, щоб не було видно, що кожен художник і в кожного свій стиль. Але і так само академічна база не без того, тобто я розумію пропорції, свої власні відчуття, що дещо, якби не кожен мій рух керують.
Прикрашати розписані майстрами стіни церкви допомагає художник-аматор Максим Свінціцький.
В цьому храмі зараз я найбільше займаюся позолотою і взагалі з усіма орнаментами. Робота не те, щоб чи важка, чи легка, вона муторна і має дуже багато дрібних кроків. Потрібно від одного до другого довго переходити. У кожного своя робота, ми працюємо так, щоб не заважати друг другу.
Процесом розпису керує клірик Микола Черняк. За його словами, кошти на розпис зібрала громада храму. Роботи тривають третє літо.
Ми почали храм розписувати із 27 квітня 2023 року. Зимою ми не розписуємо, на жаль. Чого не розписуємо? Бо треба дуже велику температуру.
Мінімум, щоб було в храмі плюс 16 градусів, щоб можна було розписувати. В нашому розпису заподіяно в ескізі розпису 109 ікон.
Наріжний камінь цього храму заклали в 1997 році. Основні роботи з будівництва розпочали у 2003, а завершили у 2015 році. Як розповідає настоятель храму Віталій Петрюк, раніше тут була інша святиня.
Храм, який сьогодні стоїть, він є новий, але він на місці храму, який був зруйнований тут. Початок того храму, який був зруйнований, це 1913 рік. Перевезений він сюди із села Волосківці Острозького повіту. Змонтований в 13 році і прослужив він тут для громади нашого міста до 1963 року. У 1997 році на честь 500-ліття Здолбунова була збудована капличка. Тут заснувалася нова громада на честь святих апостолів Петра і Павла, яка розпочала свою вже активну діяльність.
За словами Віталія Петрюка, частину вже готових розписів мають презентувати на престольне свято храму. Завершити всі роботи планують до початку зими. Юрій Чорнобривець, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.